Привіт, малята! Сьогодні я розкажу вам казочку Олександра Зімби "Зуби треба доглядати". Мурчик цілу ніч вертівся, зуб у нього розболівся, сльози із очей кап-кап, а над вухом сильний храп. Це Бровко спокійно спить, в нього зубчик не болить, бачить пес вже третій сон, зі спання він чемпіон. Годі Мурчику терпіти. Так не можна, друже, жити. Жити так великий гріх. Як ти так вчинити міг? Догори Бровко підскочив. Мурчику, ти що, наврочив? Про біду твою не знав, хоч би хтось мені сказав. Я спішу на допомогу, щось придумаєм, їй-богу. Сядь поближче до віконця, де у шибки світить сонце. Щоб не бралася ікота, відкрий, Мурчик, ширше рота. Одягаю окуляри, глянем, що за чари-бари. Друже, кепські тут діла. В зубі дірка чимала, зберегти його проблема. Тут потрібна інша схема. Щоб надалі не страждати, мабуть, зуба треба рвати. Мурчику, не бійся, друже, боляче не буде дуже. Всі повинні добре знати, зуби треба доглядати, їм потрібний добрий догляд, раз на рік медичний огляд. В ледацюги і нероби від зубів усі хвороби. Отже, друже, менше слів, все залежить від зубів. А наразі я щипцями приведу тебе до тями. Раз, два, три, чотири, п'ять, знову зможеш ти жувать. День минув, сховалось сонце, ніч постукала в віконце. Мурчику, ідею маю, як надалі жити знаю. Що ми станемо робити? Треба клініку створити. Як проявимо таланти, візьмемося за імпланти. Вже сьогодні для початку замовляємо печатку. Пес Бровко і Мурчик кіт поведуть діла як слід. Місяць повчимо науку, як зубну долати муку, купим гарний інструмент та й почнем експеримент. Місяць промайнув, як день. Зранку в двері дзень-зелень. В кабінет заходить котик. В котика припухлий ротик. Щоку котику рознесло. Через це й до нас занесло. Доктор Мурчик, поможіть, третій день мій зуб болить.
На рентген йди до бровка, чом напухла та щока? В зубі бачимо дупло, ось чому щоку звело. Запустили бормашину. Не ковтай хвилинку слину, запломбуєм зуб уміло, їсти знову зможеш сміло. Про медичний кабінет вже говорить інтернет. Починаєм на світанку, йдіть до нас о 8 ранку. Час минає непомітно, ми працюєм дуже плідно. Йдуть тварини звідусіль вгамувати лютий біль. Песики, кролі, коти, треба всім допомогти. Двері хтось товче рогами, ледве ми прийшли до тями. Це до нас прийшла корова, лікуватися готова. Але як вона війде? Вона в двері не пройде. Викликаємо майстрів, з кабінету буде хлів. Щоб корову лікувати, треба нам про все подбати. У корови хворий зуб, їсти може тільки суп. Щоб жувати їй траву, пломбу ставимо нову. А під вечір стався шок. На порозі сірий вовк, хвіст волочить по підлозі, мабуть, дуже зле небозі. Перемотана щелепа, з вовком сталася халепа. Їв я страви лиш м'ясні, зуби ж вибили мені. Я вважаюся хижак, а виходить, що не так. Потребую дуже м'яска, допоможіть мені, будь ласка. Мурчик кліпнув на бровка. Справа, вовче, тут така. Хочеш знову зуби мати, тож повинен добре знати. Ти підписуєш папір, що вже вовк не хижий звір. Дорогі мої дантисти, що ж мені віднині гризти? Та свідомо заявляю, живність більше не чіпаю. Як відчую в роті слину, побіжу до магазину. І луна про друзів слава, добре закінчилась справа. Кіт і песик молодці, вони справжні фахівці. А на рік новий гостинець просять друзів у звіринець. Крокодил від болю свище, бо ж болить не зуб, зубище. Тут виходить не до сміху, втратила малеча втіху. Крокодил під кущ заліз, повна миска з нього сліз. Мурчик голосно бровку: Маєм справу нелегку. Вже й не справу, а халепу. Як розкрить йому щелепу?
Дорогенький крокодил, ось для вас залізний стільчик. Не образим вас ніколи, зробим тільки три уколи. Не минуло й півгодини, сон глибокий у тварини. Розтуляєм звіру пащу, хочемо йому як краще. Глянули — і просто жах. Зяють дупла в трьох зубах. Як ми зможем дати ради? Зуби треба видаляти. Крокодил розплющив очі, дуже-дуже їсти хоче. День промовчав, наче мить, вже нічого не болить. Відтепер я зможу їсти, навіть і каміння гризти. В зоопарку знову діти будуть відтепер радіти. А Бровко і Мурчик кіт голосно на цілий світ: щоби зуби добрі мати, зуби треба доглядати.